Отже, сьогодні розбираємо ключові модулі сучасної маркетингової програми. Маємо такі собі витяги, що описують структуру навчання. Мета – швидко зрозуміти, як все влаштовано, від основ до, ну, скажімо, більш спеціалізованих речей. Подивимось, як ця освітня подорож виглядає. Все починається, звісно ж, з основ маркетингу.
Це фундамент, так.
Саме так. Тут закладаються базові поняття, що таке маркетинг, його еволюція, ну і класика чотири П.
Ага. Продукт, ціна, місце і просування. Тобто, що продаємо, за скільки, де і як про це говоримо.
Точно. А для послуг ще три П додають – люди, процеси, фізичне оточення, бо специфіка інша.
Зрозуміло. І ще тут згадується С Т П – сегментація, таргетування, позиціонування. Це вже про те, як знайти свого клієнта.
Абсолютно. Як визначити свою аудиторію і як себе представити на ринку. Ну і без аналітики ніяк. SWOT, PESTEL – базові інструменти.
Добре, фундамент є. А далі, я так розумію, треба дані. Так, без цього сьогодні ну просто нікуди. Тому наступний блок – маркетингові дослідження та аналітика. Це про те, як збирати інформацію первинну, вторинну, кількісну, якісну.
Тобто цифри і не тільки.
Саме так. І головне, як цю інформацію інтерпретувати, знайти в ній сенс.
І тут ключове – це метрики, K P I, так, ключові показники ефективності.
О, так. Це надважливо. Правильно їх обрати і відслідковувати. Бо можна вимірювати щось, що гарно виглядає, але, ну, ніяк не впливає на результат.
Тобто не гнатися за марними цифрами.
Точно. І тут вчаться працювати з інструментами опитування, фокус-групи, а в онлайні веб-аналітика, той же Google Analytics.
Зрозуміло. Фундамент, дані, логічний крок – стратегія, стратегічний маркетинг. Це вже про довгострокові плани.
Угу. Як маркетингова стратегія вписується в загальні цілі компанії, її місію, як створювати цінність для клієнта, як управляти брендом. Це вже такий, знаєте, погляд згори.
І тут згадуються матриці B C G, Ansoff. Це для планування.
Так, це інструменти, що допомагають приймати рішення, куди інвестувати, які напрямки розвивати, ну тобто визначати вектор руху.
А вектор цей сьогодні часто веде в інтернет. Отже, цифровий маркетинг.
О, це цілий всесвіт. S E O, контент-маркетинг, S M M, соціальні мережі, P P C, платна реклама, імейл.
Всього багато.
Дуже. Але тут, знаєте, вся сіль не просто в переліку каналів, а в їхній інтеграції, щоб все працювало разом.
Як єдиний механізм. Інструментів теж вистачає. Google Ads, Facebook Ads.
Так, так. Головне розуміти, як їх комбінувати для досягнення цілей.
Цікаво, що після стратегії та цифри ми знову повертаємось до людини.
Модуль управління клієнтським досвідом – C X M. Це про те, щоб клієнту було, ну, добре з нами.
Точно. Про позитивні враження на всіх етапах. Від першого кліку до післяпродажного сервісу.
Картування шляху клієнта, персоналізація.
Саме так. Пройти шлях клієнта його очима, зрозуміти, де є проблеми, де можна щось покращити. Програма лояльності теж тут. І, звісно, вимірювання N P S, наприклад. А C R M-системи допомагають це все систематизувати.
Угу.
Тут головне послідовність і, ну, якась ширість.
Зрозуміло. Програма йде далі, охоплює міжнародний маркетинг, це про адаптацію до інших культур, законів.
Так, там свої нюанси.
Угу. І маркетингові комунікації. Чим це відрізняється, скажімо, від цифрового маркетингу? Здається, теж про канали.
А тут акцент на інтегрованому підході – I M C, щоб усі комунікації і онлайн, і офлайн, тобто реклама, піар, прямий маркетинг, говорили, так би мовити, одним голосом.
А, тобто про синергію, щоб повідомлення було цілісним.
Саме так, щоб одне одного підсилювали.
І на завершення дуже сучасний модуль. Маркетинг орієнтований на цінність та сталий розвиток, етика, соціальна відповідальність, екологія.
Так, і це вже, знаєте, не просто якийсь тренд, це стає частиною очікувань, як бізнес впливає на суспільство, на довкілля.
Тобто робити бізнес відповідально.
В принципі, так. Інтегрувати ці принципи в саму стратегію. Знаєте, що тут особливо цікаво? Як всі ці блоки пов'язані? Від основ до аналітики, потім стратегія, цифра, клієнтський досвід, глобальний вимір.
Так, вибудовується логічний ланцюжок.
І крізь усе це проходить оця нитка етики та сталого розвитку. Виходить таке поєднання аналітики і, ну, стратегічної креативності.
А ось така думка наостанок. Якщо сталий розвиток і соціальна відповідальність справді набирають такої ваги, то як це може змінити пріоритети, інструменти в усіх інших модулях, в дослідженнях, в комунікаціях? Чи не стоїмо ми на порозі якоїсь фундаментальної зміни самої суті маркетингу вже найближчим часом?